Завідувач лікарської амбулаторії села Кідри, що на Володимиреччині, Петро Ткач приймає гостей. Привід для свята – новосілля. Аби створити йому усі необхідні умови для праці в селі, де постійно зростає число новонароджених, лікарю подарували будинок. Петро Ткач не приховує емоцій, каже, лише у серпні закінчив інтернатуру, а тепер має і роботу, і власне помешкання.
Такий будинок отримати е, пощастило далеко не кожному, правильно? І от. Е, Дуже м, хочеться подякувати всім, хто брав участь у здачі в експлуатацію цей будинок чудовий. Е, Будинок взагалі великий, е, від- велика вітальня, дві спальні, е, коридор, кухня, взагалі всі умови для проживання, краще, ніж в місті. Дуже радий, що так склалося моє життя.
Під житловий будинок для лікаря місцева громада виділила приміщення ФАПу, який не працював з часу, коли у Кідрах з'явилася нова лікарська амбулаторія. Ще два роки тому тут розташовувався фельдшерсько-акушерський пункт села Кідри. Нині це приміщення повністю перебудоване під житлове. Районному бюджету усі роботи обійшлися у двісті п'ятдесят тисяч гривень. Про те, що раніше тут був ФАП, нагадує лише символ на фасаді. Коштом районного бюджету лікарю придбали навіть меблі. Загалом лише у нинішньому році лікарям, що працюють у селах на Володимиреччині, вже передали три житлові будинки. Ще один нині завершують. Продовжиться робота і у наступному році. Одним із перших житло повинен отримати лікар загальної практики села Більська Воля.
Вже в цьому році молодому лікарю, який також буде працювати слідуючого року, закінчить інтернатуру, вже залили силами громади фундамент під це будівництво, а також будуть приймати участь в будівництві того житла силами громади. Також є село Хіна, чи там ФАП, там буде також громада вийшла з пропозицією про те, щоб передати контору сільську, сільської ради от, під лікарську амбулаторію із, знову ж таки, з облаштуванням житла для лікаря загальної практики.
Продовжувати розвивати медичну інфраструктуру у сільській місцевості обіцяє і обласна влада.
Коли є ФАП, амбулаторія і є ще е, житло для сімейного лікаря, це, звичайно, успіх справи. Тому що молодий спеціаліст, коли приходить на роботу, в першу чергу йому треба що? Надати житло.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».